Ще стисліше ідеї Міхновського викладені в десяти заповідях для членів Української народної партії, написаних у тисяча дев'ятсот третьому — четвертому роках.
Перше. Одна єдина, неподільна, від Карпат аж до Кавказу самостійна, вільна, демократична Україна, республіка робочих людей. Друге. Усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Третє. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Четверте. Усюди і завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. П'яте. Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його. Зневажай перевертнів відступників, і добре буде цілому твоєму народові і тобі. Шосте. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Сьоме. Не зробися ренегатом-відступником. Восьме. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Дев'яте. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Держись купи. Десяте. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.